Сніданок онлайн та сніданок на телеканалі ТЕТ продовжується.
І ми намагаємося тримати зв'язок з усіма куточками України, і ми вам безмежно вдячні, коли є така можливість, і ви, дорогі глядачі, виходите до нас на зв'язок, і ми гарантуємо вам анонімність.
Ну,
І от ми зв'язалися, вірніше, сам глядач зв'язався з нами, і ми не будемо називати його ні імені, ні прізвища, лише можемо сказати, що він перебуває зараз в місті десь між Запоріжжям і Енергодаром, і його місто, так не будемо називати, що саме, чи це населений пункт, чи місто, воно зараз окуповане, і зараз ми з ним зв'яжемося, і він нам розкаже,
що за ситуація там зараз відбувається?
що саме там відбувається. Алло, так, я вас на гучномовець вмикаю. Ви в ефірі. Так.
Так, добре. Дякую. Вітаю, студія.
Вітаю.
Сподіваюсь, мене зараз нормально чути. Я зараз знаходжусь в населеному пункті, він знаходиться між Енергодаром та Запоріжжям. Вже більше, певно, 3 тижнів стоїть під окупацією. Окрім орків, тут більш нікого немає, з наших, я маю на увазі. Назву населеного пункту, з вашого дозволу, я вказувати не буду, бо, як нам відомо, зараз в місцях тимчасової окупації ФСБ завозить свою апаратуру і всі телефонні виклики прослуховуються. Телеграм наче вільний, але також не може бути впевнений на 100%, розумієте, так?
Так, звичайно.
Ще одна причина – це так звані народні дружини, про них згодом я розповім. Зайшла нечисть на початку березня десь, тоді ж її почали руйнуватись усі мости, ну тобто в буквальному сенсі, залізницею зараз до Запоріжжя дістатись чисто фізично неможливо, мости зруйновані. А трасою треба робити 3 лікті по карті. Не знаю, проходять наче зелені коридори, але дуже нестабільно і проходять по 20, по 25 пунктів. Тобто така ситуація з просуванням до Запоріжжя. Здебільшого по району орки осідають в школах. Знаком того, що в об'єкті посилилась, так скажемо, нечисть, окрім гір сміття, звісно, є ще прапор. Але, що цікаво, не триколор, як ми всі очікували, а, як не дивно, червоний з золотим серпом, молотом, якимись надписами. Я матеріали потім надішлю вашому колезі.
О.
Всі є фото, відео підтвердження цьому. Особливу увагу хочу приділити листівкам, які роздають пропагандисти.
Виокремлюють кілька пунктів. В одному з них йдеться про міри підтримки населення, а саме списання банківських та комунальних заборговувань та виведення тарифів на внутрішньоросійський рівень. Далі вони обіцяють підприємцям безпечну доставку товару з Криму. І моїм, певно, улюбленим пунктом є прийом вогнепальної зброї на платній основі та, процитую, для охраны общественного порядка и борьбы с мародерами формируются народные дружины та прохання повідомляти о провокаторах и представителях неонацистских формирований. Также, це ось вже інша листівка, це вже більш пізно, ось буквально кілька днів тому побачили ще одну. А також окупанти вказують, що Россия не воюет с украинским народом. Власть принадлежит народу, а не киевской хунте. Заклик не вірити пропаганді з Києва. Таким великим прям капсом написано на півсторінки. І це кажуть люди, які на тому тижні обчистили музей. Ситуація загалом така, я ж кажу, залишають за собою купу мусору, сміття там, де вони стоять. Сторож зі школи, які вони були, стояли, казав, що в одному з кабінетів на півкласу розлита чиясь кров та стоїть чобот, певно, який вже не знадобився окупантам.
Скажіть, будь ласка, у вас є доступ до українських телеканалів, у вас є доступ до українських засобів масової інформації?
Загалом ситуація така. Угу. Так. Так, у нас зараз є доступ до телеканалу, у нас всі українські зараз. Ще у нас немає такої ситуації, як в Мелітополі, там всі російські зараз телеканали. У нас все українське поки. І цьому ми дуже насправді раді.
А чи є
Інтернету немає вже. Ну, ага.
інтернету немає?
Кажіть, кажіть. Інтернету немає з початку березня. Я зараз заліз, так сказати, <laughs> на вишку таку собі. І сиджу, дивлюсь на краєвиди та намагаюсь хоч якось зловити інтернет, так.
А чи є можливість через Дію або через ці вже як ці застосунки державні передавати інформацію про де вони знаходяться саме до ВСУ, до влади?
Так, всі ресурси, котрі залежать від інтернету, від наявності інтернету, так, вони є. І українське не заблоковане. Ще не заблоковане все.
Скажіть,
Але з ось недавно ага, так.
ну тобто, ви не договорили, договоріть, що саме ще заблоковано.
Ну, тобто ми отримали вчора буквально інформацію, що в Херсоні хочуть вводити з 1 квітня рубль, тому не знаю, як довго у нас ще така ситуація протримається, оскільки, не знаю, вони пройшли, розумієте, Мелітополь, я от приїхав сюди 24 числа лютого, і вже 24 числа нам з Мелітополя повідомили, що вони вже по Мелітополю пройшли в нашу сторону.
А тут вони стояли ще якийсь час. Тобто зараз вони ще до Запоріжжя до самого не дійшли. Там під одним селом йдуть запеклі зараз бої дуже вже кілька тижнів.
Підскажіть, будь ласка, а як настрій взагалі населення?
Настрій населення бойовий загалом. В черзі по хліб бабусі розмовляють про те, що якщо не буде що їсти, то будуть їсти орків. Приблизно такий настрій населення.
А скажіть
Ось, тому знаходять. Угу. Так.
ще, от як відбувається комунікація орків з нашим мирним населенням? Чи немає стрілянини, чи нікого не викрадають, чи, можливо, там є якісь побої, чи, можливо, займають будівлі і займаються мародерством орки?
Угу. Угу. Ну дивіться, орки, якщо хочуть їсти, вони підходять і стукають по вітрині своїм дулом, до магазину заходять і беруть все, що їм, в принципі, треба. Мародерство з їхнього боку, ну от в такому плані, просто приходять і беруть, що треба, бо у них є зброя. А щодо побиття, ні, такого немає. Стоять по місту кілька постів, тобто, що на кожному пості машина зупиняється і перевіряється. Машини їздять з білими прапорами, але, як ми знаємо по історіях інших областей, це не зовсім не часто допомагає. Точніше, не завжди допомагає. Але у нас в цьому плані тихо. Потім зупиняють час від часу людей, прохожих, просто питають, перевіряють сумки. І головне, певно, питання у них, головне, це де купити сімку в місті, де купити сім-карту. Типу, я сам це знаю, ніде зараз сусід не може взяти хлібу собі інколи, а вони питають за сім-карту, розумієте?
Мгм.
До народу, до самого ставляться більш-менш лояльно, в плані немає ніякого ні бички ніякої, такого нічого немає.
А скільки їх там? Скільки військової техніки? Ну, приблизно, скільки їх, якщо порахувати, приблизно сказати?
Ну, <laughs> навскидку скажу зараз, ну, півтори дюжини, тобто одиниць 20, ну, це так, по місту. Основні зосередки це на пунктах, там на трасах стоять, все такі, але оскільки населений пункт якби такий прохідний, то, можна сказати, вздовж всього населеного пункту стоїть техніка. Так, одиниць 20 приблизно.
Угу. А ще скажіть, вистачає там медикаментів для населення, їжі, води?
Ну, з їжею, водою проблем наче зараз особливих немає. Вчора, правда, підірвали були водокачку одну і район міста зараз без води. Але це, в принципі, не складає особих ускладнень, тому що всі звикли запасатися водою у нас, якби в нашому населеному пункті. А з медикаментами ситуація трохи складніша. Зараз, як я розумію, нічого не завозиться і аптеки просто дорозпродають все, що в них є.
Угу.
І на тому й тримається. В лікарнях зараз також умови жахливі, там помирають старі люди, помирають діти. Це якби ситуація, як і по всіх зараз гарячих точках. Що стосується світла, то ще на початку 1 березня перебили високовольтну лінію на підході до населеного пункту, і півтора тижні ми були без світла, води, але також це якби пережили, не найгірше.
Угу. Угу.
Десь на добу, десь на добу так зникав газ, але це також не було.
Угу. Дякуємо вам дуже.
Така ситуація.
Знову <laughs> не будемо називати ваше ім'я. Дякуємо вам дуже. Сподіваємося, що ви, ну, чекаємо від вас матеріалів, які ви обіцяли, і так само з вами тримаємо зв'язок.
Угу. Так, я надішлю всім. Угу.
Пам'ятайте, що треба фіксувати максимально, відправляйте нам, будемо зберігати ці матеріали, потім можете їх видаляти, щоб не було видно, що ви надсилали.
Так, добре.
От, і тримаємо з вами зв'язок.
Угу.
Дякуємо вам дуже.
Тримайтеся, тримайтеся, ми з вами всі.
Все буде Україна.
Добре, дякую вам.
До побачення.
Так, слава Україні.
Героям.
Героям слава!